Доброго всім вечора. Мирного, тихого, спокійного, гарного вечору всім. У нас вечір, ми пораємося. Я думаю, запишу вже відео, бо вже не буде як. Сьогоднішні дні вже п'ятниця, двадцять сьоме, канікули. Не буде тоді як, не буде коли. Начнеться, поки вдома роботи завалиться можна буде. То я думаю, поки оце цього та запишу та виложу, може, завтра вже. Бо сьогодні буду, завтра викладу. Виходить. Знімало двадцять сьомого, а на канал вийде двадцять восьмого вже завтра. О, ото якось так. Ох, якось мені сьогодні непонятно як. Щось із настроєм не дуже хорошо і все. Наче й хорошо, а наче й плохо, а наче й не пойми. Бог його знає, що воно. Як воно. Ото так. Щось розкажу вам ще, буду поратися, то буду розказувати. Про цей. Про все, що, все, що було, все, що зісходило. Те, що там. А, сповнив оце ось, думаю. Те, що произошло за ці два дні, ще якісь двадцять п'ятого я записував відео. О. Півника я показував, голошийку свого. Там навіть на заставці відео стоїть, як я позавчора вийшов. Позавчора чи що я був? Позавчора вийшов. На заставці півник стоїть там. Ну, кури і основний він там посередині голошийка. Немає. Сьогодні кібець розірвав. Повибирав по підлозі, у повітці, о господи, у хаті і пойдував. О, ну і піду висиплю. Пішов я на город сюди, той, що город на горі. О, та на город, думаю, піду висиплю. Пішов висипати, о, висипав, іду назад, чую, як шарахнув він з тих кущів, а там за повіткою гіляк на купі. Дрова йому там всякі такі, о, давненько вже лежать там, їх склали, та так ніяк руки не доповзали їх ламати. Ну, а це з тих гіляк він вилетів. От курі там ходили, вийшли на гній. Штук, може, дві-три курі такого гною. Злякалися, втекли в двір. Я думаю, ну вилетів нічого. Думаю, піду гляну я туди. Пішов я туди, гляну під ті гіляки, і їтіть твою дивізію, а його, а він, скотіна, його геть розбив, там, де в нього виходить оце глотка, оце там йому коло шиї перебив, розгриз, розклював. Зразу подумав, півень старий, бо півень старий у нас уже, він там і на город толком не виходить. Він ходить, він, видно, чи холодно йому, чи він чимось отравився, що він, видно, здохне. Толку ніякого з нього не буде. О.
А того оце скотіна ж така, а кибець ж такий великий. Хай мене Бог милує, що він там і, як схоче, і качку, і гуску потаскає. О. Ну, розірвав він оце його. Викинув я його, бо там вже толку не було ніякого з ним ще морочитися. Я його взяв та викинув у кущі. Аж туди заніс далеко. О. Пропав півник. Такий гарний був і питався співати. Наче й биться думав. Ну, бився, ну то хоч би собі зарізався, та собі був би, підріз би. А так та скотіна з'їла. І оце я подумала, оце завтра або післязавтра, тільки в мене руки доповзуть, обріжу крила, особливо спочатку самим молодшим, о, а потім старшим, а старий може не обрізати, бо ті не тікають, ті мені не треба. Обрізаю крила, бо що ж я остануся? Курку розірвало, це петуха. Було ж двадцять, осталось вісімнадцять. Петух і сімнадцять курок. І то петух скоро того-то. Тоже поїде вже. О, бо щось видно йому не так тому петухові. І ото так держиш. І держиш не для себе, а для когось. Щоб тоді хтось розбив та сожрав його. О, щас живини, ось козам. Шльопнемо. О, а кальцій і сірку. Сірка, ото така, такий порошочок жовтий. У нас продається просто в Смілі. Пачечка така невеличка, там сто п'ятдесят грам всього лиш тридцять п'ять гривень, та я три пачки таких купив. О, та я е, пшениця мелена. Дерт у мене не геть-геть мелена, у мене така трошки з крупинками. І оце я туди сірки тої, кальцію того в цю, цю намішав воно віддільно, і ще даже крейда в мене є, е, кормова для кіз. Та ще й крейди сюди. Кормової, та оце намішав їм такого, то вони зверху присипає, а зверху ще й пшениці. Сиплю трохи. Оце так. О, оце півника мого жалко, розірвало, нема півника в мене. Оце такі діла. Стань. Стань на місто. Оце воно таке, бачите? Ото так буває. О, все, я повернувся до вас. Та думаю, покажу ближче, як я козу дою, я тут таки не показував ні разу більше. О, ще стільчика й досі не зав'язалося. Як пасти ходив. Їж їжу там, їж. Їж, сказав, ти хитра яка, га, глянь на неї, щас по сраці дам. Бистро сказав їжте отам.
Ох. Ото так, півника нема мого. І, і гамплик. І усьо. Більш що там ще такого розказати, не знаю. Настрою якось нема. Зараз оце я ось опораюсь увечері. Погано якось, і голова болить, і підташнює ножки. Росте отак. Погано якось вообще. Молока, видно, буде небагато, бо я сьогодні рано пізніше трохи здаю. Чи зараз скільки время? Я сам не знаю. А, зараз уже там вісім, чи за сім скоро. Молока багато не буде, бо вона ганяла, як коняка стрибала, то там те молоко повилітало з тих цицьок. Рано багато молока виходить. Буває літра, то й більше. А ввечері оце може там грам сімсот і буде. Ну, то якось так оце. Субота, завтра. Завтра до баби своєї піду, попораю, піду до баби. Ох, нема геть в мене щось настрою. Ні на що це все. Роботи багато. Оце за канікули треба переробити, тільки подивися, скільки тої роботи. І ось до Нового року щось треба робити, готуватися. А завтра до баби треба йти. Там ще помогти, бо треба. Батька ж нема мого, він на війні. Треба піти помогти попоратися. Намолоть пшениці. Сама не намеле, важко. Коло млина важко сидіть робити. Я це знаю таку роботу, бо я колись сам коло млина молов, то хай мене Бог милує. Туди глянь, туди глянь, там зерно кінчилось, біжи. Ох, ножку. Отак, все, стій. Я сказав ножку. Там, де стояла ножка. Ні. Ножку. Отак. І нікуди не пересувати. Я кому сказав? Ножку убрала? Отак. І, сто... і стоїш. Не двигаєшся геть, бо щас їй Богу перев'яжу. Ну то й все, зараз вона пусте ще. Оце ще пані пускать не хоче. Та вона сердиться на мене. Сердись, сердись. Я сюсі пусі не буду. Раз посрати якусь малю.
Це якось так. Там мало молока. Або я трохи камарив оце. Та встав, та думаю, треба йти пуритися, бо скоро сім часов. О, п'ятниця вже попораться, останній день одмучився, вже два тижні, слава Богу, буду вдома. Трохи легше буде, бо я козу вже переводю з понеділка на раз. Вже в понеділок раз видаю, у вівторок аж рано, вже ввечері не буду доїти. Так само і середу рано. О, здою так тиждень гляну, що вона покаже. О, тоді, може, тиждень подаю теж так само. Ну, не так, так само, раз в день, тільки тоді здою, виходив пон... Стій! У понеділок тоді здою вже не рано, а в обід. У вівторок тоді рано, а там ввечері, ну, якось буду так коливатися. По різному часу. Там тоді через день, як він покаже вже. Там знову в школу піду. Із тринадцятого. Оце вдома. Да, то якось так. Все наче тихо, нічого такого не чуть. Я так і не дуже де й дивлюся, що там по новинах. А там як воно що. О, якось ото так. М, да. Оце так, щас все. Да? А ну. Кажи, Мелка, як діло? Мазуха. Де ти є? Заховалася? Ти нямаєш там, да? О. Воно їсть із каструлі мота. Ну, їх туди по сіні. Ти принести сіна. То них тут... Ай, зараза. Ялинку я їм кидав. Ну, щось тут сіно ще є. Хай перебирають, не буду нести. Солі купив оце, був у Смілі. Отож шукав таблетки кругом, оце сіль теж. Лизунець, на, такий квадратний, а посередині дирка, та воно. І ті воно положив збоку. О, і ті розбив напополам та положив. Оце ось, дивіться, овес із пшеницею мішаний. Оце і більше пшениці, менше овес. Ну, це пшениця тут кури їдять. О, а це Це ж дерть. Так вона виглядає більш біло, бо там і, і те, і се, і то, а це тюки мої ось сіно. дванадцять штук. О, це такі тюки лежать, дванадцять штук складених. О, да. Пол у мене, звісно, тут уже. Ага, підсилить ще трохи їм. Ото якось так. На дворі у нас темна ніч. Тузік заховався, не видно ніде нікого. О, ото так. Всім, друзі, дякую за перегляд відео. Хто дивиться мої відео. О. Всім всього найкращого. Мирного неба, гарних новин, хорошого настрою. Щоб все було добре. Ну, добренько. Всім тоді солодких снів, хто буде ввечері дивитися. Спокійної тихої ночі. Всім до побачення, друзі.